Одному з найстаріших храмів України, Канівському Успенському собору, виповнилося вісімсот сімдесят років. Собор був збудований ще в тисяча сто сорок четвертому році князем Володимиром Ольговичем. Відтоді споруда бачила багато горя і стала німим свідком історії.
Сьогодні ми відродили цю святиню, яка була поругана в свої часи. За вісімсот сімдесят років свого існування собор був мучеником не тільки в цей свій час, а майже до цього часу. Особо пострадав собор в атеїстичне время, і він стояв, був конюшнею, складом солі, також він був керосиновою лавкою. Хотіли взорвати собор, але Божим промислом і така святиня залишилась для нашого роду.
Свого часу тут дві доби стояла труна з тілом Тараса Шевченка. Саме тут Кобзаря було відспівано, звідси почався його шлях на Чернечу гору. Тож символічно, що в ювілейну дату перший візит на Черкащину владика Онуфрій здійснив саме до Канівського Успенського собору.
Хай буде сила, хай буде міцність нашого життя, хай ця свята земля Шевченка допомагає нам усім впізнати, хто ми і чиї ми діти.
Приємно, що перший візит ви саме зробили сюди, на цю благодатну землю, Черкащину. Оцей храм, старовинний храм, якому вісімсот сімдесят років, який бачив багато історії. Він бачив історію народження незалежності України тут, на Черкаській землі, це Чигиринщина. В цьому році ми відмічаємо триста шістдесят п'ять років якраз дня утвердження козацької, першої козацької держави. І важливо те, що ця земля дала великого пророка, двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це знаменна дата. Важливо те, що ви сьогодні на цій землі, тому що тут живуть в дійсності ті люди, які сьогодні мріють про свободу, ті люди, які сьогодні мріють про те, щоб був мир на всій Україні.
Тарас Шевченко, ім'я якого тісно переплітається з Каневом, був християнином, який дотримувався усіх церковних канонів, тоді як більшість з нас вважають себе такими, хоча насправді не є глибоко віруючими людьми.
Щоб люди вернулись до Бога, щоб в нас була єдина віра, єдин дух, єдине хрещення. Яке сам Тарас був глибоко віруючий, багато не знає, що Тарас відстоював іменно канонічне православ'я. Я хочу вам сказати, що він до останніх днів свого життя він дружив з Достоєвським. І коли Тарас Шевченко похорони-, помер, то його товариш Достоєвський ніс на своїх плечах його труну на Смоленський цвинтар і там відспівував. Це говорить о тому, що вони кожну неділю сповідались, причащались.
Священики відслужили літургію з нагоди Дня пам'яті святого преподобномученика Макарія Черкаського та Канівського чудотворця. Його було замордовано татарами у сімнадцятому столітті. Проте чудеса і зцілення траплялися не лише за життя чудотворця, а навіть біля ковчегу з мощами. Велелюдне зібрання здійснило хресний хід навколо храму. Потому відкрили пам'ятний знак Свято-Успенському собору вісімсот сімдесят років. За заслуги перед церквою високі нагороди отримали ряд достойників. Серед них голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко.
Для мене ця нагорода – це є нагородою усіх черкащан, які сьогодні будують храм у своєму серці.
На згадку про Канівщину Юрій Ткаченко вручив владиці Онуфрію теж пам'ятні відзнаки.
Я, владика, звертаючись до вас, хотів би, щоб у вас була оця шкатулка, яка б нагадувала про Канівщину, про всіх канівчан, де слова Шевченка «Свою Україну любіть, любіть її во время люта, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть». Тому що Тарас Шевченко, він звертався до всіх українців, пробуджував в них віру до Господа.
В єдиному прагненні миру в Україні цього дня об'єдналися представники церкви та влади.
Ми просимо, що Господь іми живися судьбами, та тими шляхами, які знає тільки один Бог, щоб Господь післав нам мир, злагоду, тому що цього прагнуть всі люди, свідомі люди нашої землі, всі наші земляки, українці. Нехай Боже благословення буде з усіма нами.
Повинні всі об'єднатися під одним дахом церкви. Це важливо. І важливо те, що на сьогоднішній день ми разом з вами сьогодні молилися за мир. І ваша молитва дуже сильна саме тут, на цій канівській землі.
Отець Георгій Почтовий на канівських землях більше сорока років. Настоятель собору за час служіння Богу пережив багато гонінь та репресій. Тож з його вуст слова про мир звучать особливо переконливо.
Щоб Господь послав мир в нашу державу, щоб не, не проливали сльози, щоб не було вдов, сирот. Тому що я сам без матері з десяти років, я знаю, як тяжко жити.
И исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Со духи праведных скончавшихся, душу раба Твоего спаси, упокой, сохраняя его блаженной жизни, яже о Тебе, человеколюбче, покоище Твоим, Господи, и ниже все святые Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко единый все человеколюбие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в ад, и узы окованы разрешивый, сам и душу раба Твоего упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Василь Гелетко дуже продуктивний художник. Тарасовими стежками – це вже ось четверта виставка персональна за останній рік. Шевченківська тема у його доробку є домінуюча. Чим ця виставка відрізняється від попередніх та, власне, що привело митця до Тараса? Дивіться далі. Василь Гелетко пройшов непогану художню школу. Він не лише створює картини, а й розписував храми, що потребує особливої делікатності та вміння. Тема Тараса Шевченка приваблює митця ще з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, однак найбільше робіт було виконано упродовж декількох останніх років. Тарасовими стежками – це не просто чергова виставка художника. Цього разу Василь Гелетко організував її з благодійною метою, адже кошти, вилучені від продажу картин, будуть передані на потреби воїнів у зоні АТО.
Зараз такий час, оце таке горе в Україні. От, і я вирішив свої роботи е, по можливості продати ці роботи. Як це воно буде, ми ще не знаємо. Ну, і ці гроші, які будуть виручені, я сам буду передавати. Е, ну, в, є же тут госпіталь, мабуть, в Черкасах. От, і, ну, ті, що там були в бойових діях, от, і я хочу м, ранений і так далі, передати їм е, лічно в руки оці гроші. Скільки там буде тих грошей, я не знаю поки. Ну, я хочу так зробити.
До благодійної акції долучився і фонд «Час надії». Його представники переконані, що цей захід – один із виявів благородства та доброти українського народу, який навіть у такі скрутні часи тримається разом та підтримує своїх захисників.
Україна переживає дуже складні, скрутні часи зараз. Я думаю, що кожна свідома патріотична людина, вона вносить свій якийсь такий внесок, посильний внесок. І е, мій благодійний фонд вже на протязі сьомий місяць ми працюємо в цьому, ми збираємо, ми відправляємо допомогу, яку надають наші черкащани. І ви знаєте, хтось Власним життям захищає такий внесок. Хтось збирає допомогу, передає, хтось передає амуніцію, ліки, а хтось, хтось навіть в'яже шкарпетки і шапки, а хтось от робить такі заходи, цікаві заходи, творчі. І дуже добре, що митці, вони долучаються до таких акцій, вони проводять ці чудові акції. І своєю творчістю вони допомагають.
Сергій Устименко Василя Гелетка знає давно. Каже, він пройшов довгий та нелегкий шлях становлення і тепер є художником від Бога. Про захоплення шевченківською тематикою зауважує.
Він часто телефонує і прямо говорить віршами Шевченка. Наприклад, це мені дзвонив останній час, коли він збирався організувати виставку, я допомагав йому тут в краєзнавчому музеї. Він говорив, що ми обов'язково переможемо. І згадував слова нашого великого кобзаря Тараса Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Я думаю, що його слова – це пророчі Тараса Шевченка, і Василь Васильович, я вважаю, що він гідно продовжує виховання підростаючого покоління любові до нашого великого кобзаря.
На відкритті виставки відразу знайшлися охочі придбати роботи.
Сьогоднішня біда не тільки об'єднала українство, а, власне, зробила певний крок у тому, щоб ми відчули, що ми нація. Нація, яка славна не тільки своїми традиціями, а має майбутнє, і думаю, що воно буде мирне і славне. Надзвичайно приємно сьогодні, що серед наших земляків є більшість людей, які допомагають армії у цю скрутну годину, і більшість, хочу проінформувати, трудових колективів, профспілкові організації вже направили свої кошти на перемогу. Але приємно, що серед наших земляків є для більшості, мабуть, не помилюсь, люди, які е, живуть серед нас і показують приклад.
Які би течії не були, реалізм, авангардизм, ще щось, то оце мистецтво просте, яке йде від душі, від народу, воно буде жити, доки будуть жити наші українці, будуть творити. І сьогодні, правда, час важкий, і от ми з Аллою Андріївною говорили, якийсь такий аж депресивний стан. І добре, що сьогодні люди, якщо не малюють, то хоч продають то, що намалювали.
Що ж, нехай добрі починання художника Василя Гелетка обов'язково втіляться в життя і матимуть продовження.
Це була програма «Кобзар єднає Україну», де ми говорили про Тараса Шевченка у творчості Василя Гелетка, а також у наших душах. У кожного свій шлях до Тараса, так само, як і до Бога. Однак він неодмінно має бути духовним.